Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Трійка. Вчора була трійка. А сьогодні знов трійка посохів і на дні колоди дурень. Вже трошки по-іншому. Трійка посохів, карта вогню – це дорога чи е, шлях кудись, куди ви собі склали план, ви обдумали, ви... Трійка – це вибір, який ми зробили. Можливо, напередодні ви вагалися, обдумували, куди йти, з ким йти, що купувати, а сьогодні ви вже вирішили, що будете робити. Втілювати. Карта вогню, тобто завзято, ви прийняли рішення і активно будете його втілювати. Вогонь – це також небезпека, пам'ятаємо, не нехтуйте повітряною тривогою. На дні колоди старший аркан дурень. Можливо, саме і сьогодні вибір пов'язаний з чимось новим в вашому житті. Ну, знову ж таки, це стосуватися може будь-якої сфери. Тому що вас запросили на нову роботу, тому що у вас нове життя, новий імідж, новий стиль, нові стосунки. Це може бути як розрив, так і нові стосунки, або ви просто починаєте по-новому сприймати, дивитися на звичні речі. Карта легкості. Ну, нуль – це завжди в ваших руках вибір. Чи сидіти, чи обнулитися і з легкістю. Карта повітря. Подивіться, з якою легкістю людина йде вперед. Ну, аж занадто легко, тому що під ноги не дивиться. Це легкість на підйом. Це коли нема страху починати справи спочатку. Ну, чи спочатку, чи паралельно, чи щось починати з нуля. Чи переїжджати невідомо куди, чи з'їжджатися з людиною, яку мало, мало знайомою. Ну, тобто це взагалі такі безстрашшя. Людина легка на підйом. Людина, яка, як, ну, ніякі обставини не, не, не лякають. І ось Тому що ви щось почали спочатку, з нуля, ви зважували, думали, можливо, обирали напрямок, і від сьогодні ви починаєте втілювати. Ви стали на поріг і вирушаєте в сторону своєї мрії, <laughs> своїх бажань. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Важливий крок, важливе рішення, тому що це завжди важливо. І важко, і страшно щось починати, щось закінчувати, кудись їхати. І тому важливо, що нам буде сьогодні допомагати. О, як добре. Туз мечів. Тобто, ну, так як дурень, він такий не сильно задумується, не, він недалекоглядний. От я по, буду вирішувати проблеми по мірі їх надходження. То е, туз мечів – це вже плани, це вже стратегія, це вже така далекоглядність, це вже інформація, коли є розуміння, куди я йду, з чим я йду, для чого я йду, взагалі, коли є план. План А, план Б, план С, тому що меч – це ясність, це інформація, це наші думки. Коли ви вже все вирішили, все спланували, поскладали собі по поличках, ну от з такою енергетикою спокійно можна йти в нове життя, куди ви зібралися, яке ви рішення прийняли, будь-куди йти, тому що у вас є меч, а мечем при потребі можна і відрубати когось, і вколоти, і дати відсіч, і відстояти свою думку. Тобто це, це вже потужний, потужна зброя, потужний поштовх, поту, в руках вас є чим захищатися і є чим свій шлях прорубувати. Дуже класна енергетика, тому дійсно, якщо сьогодні, хто, сьогодні хтось ось прийняв рішення і ви збираєтесь щось робити, втілювати, то меч вам в руки, не сумнівайтесь, не бійтесь. Дивіться, які тут, яка впевненість. Тобто доля дала вам можливість, дала вам шанс, використайте його. Що буде заважати?
Дорога. Все ж таки ще, ну, емоції, так? Тому що вісімка кубків – це наші емоції. Так, думки є, інформація є, ніби все сплановано, стратегія є, а, а що робити з емоціями? А емоції заважають, ну, тому що звідки ви йдете, там, там ви залишаєте частинку себе, там ви прожили, там ви, можливо, працювали, там, там пройшли, ви прожили якусь частину свого життя, і тому залишати завжди важко. Кішки шкребуть, але ну, по цій карті ви розумієте перспективу, куди ви йдете, для чого ви йдете. Тому вам меч в поміч, в поміч інформація, в поміч аналітика, коли ви приборкаєте свої думки, свої емоції, ви собі все сплануєте, розкладете по поличках, самі себе переконаєте, і емоції вам не будуть заважати. Давайте сховаємо емоції під трійку посохів. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, щоб все, що, що ви собі спланували, намітили, щоб все здійснилося, щоб ви все втілили без страху, без вагань, без коливань і емоцій, щоб не стали вам на заваді. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок, за підтримку, за слова ваші. Мені завжди приємно їх читати. Обіймаю вас. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па.